Здоровий, таке в нього рукотискання було моцне.
Приходив в клас, наводив порядок, такий був газда нашого класу.
Крепкий, як самосвал. Здоровий, таке в нього рукотискання було моцне. Він по фізичній формі він був ідеальним кулеметником. Після нормандського саміту по перехватам ми зрозуміли, що їм дали зелений світ, і буквально з п'ятниці пішло ускладнення на нашій ділянці.
Внаслідок артилерійського обстрілу у зоні проведення ООС загинув 21-річний сержант Сергій Михальчук.
Під час ворожого обстрілу Сергій прикрив собою напарника.
Я можу подякувати його батькам, у них дуже чудовий син.
Зціпили зуби, і на цій злості ми пішли далі воювати.